Бичка! Бичка з нами в одній кімнаті. А це значить що? Що появляється багато активностей на ринку криптовалюти. Саме про це я хочу поговорити в сьогоднішньому відео і розповісти, як використовувати ці можливості і найпростіші методи заробітку для того, щоб щомісяця заробляти 1000 доларів. В кінці я розповім метод, як із пари сотнів доларів можна зробити life change і заробити 10 або навіть 30 тисяч доларів. Гарного перегляду, а ми починаємо. І сьогодні я хочу поговорити про найпростіші активності. Це біржові активності, а саме на біржі Bybit. І не смій переключати це відео, тому що я дам найдетальнішу інструкцію по біржі Bybit, якої ти ще не бачив, і пробіжимося з тобою по всім активностям, на яких можна заробити. І взагалі поясню механіку цих активностей, як на тій або іншій активності можна заробити. Розпочнемо із найнашумівшого, це токен Splash. Це майже те, що чув кожен хлопець, який хотів заробити свою першу 1000 доларів, і їх зараз проходить просто неймовірна кількість. Токен Splash – це акції, які роблять монети, тобто роздають просто там, наприклад, пул 100 тисяч доларів, і ви маєте зробити елементарні умови на біржі, наприклад, зробити депозит 100 доларів, купити монету на 100 доларів і все. Ви приймаєте участь в акції і маєте можливість виграти. Сам заробити монети проекту, які виходять, а тобто це може бути як і 10 доларів, так і 20, так і 100 доларів, так і 400 доларів. І з останньої промоакції DEEP мені вдалося винести пару тисяч доларів. Наразі виходить майже кожного дня новий токен Splash і роботи просто за голову. І з останніх, просто щоб ви розуміли, це був Циркут, Chillguy, Swell, Supra, Memefi і дуже-дуже багато інших. Їх просто щодня штампують. Починається бичий цикл, починається більше активності і дуже багато проєктів виходить на біржу і роздають кошти. Ми ці кошти маємо з вами заробити. Але я розумію, що це дуже тяжко слідкувати за всіма активностями. Саме тому для цього є мій телеграм-канал. Вам не потрібно годинами сидіти на біржі і мати актуальну інформацію. Вся актуальна інформація і гайди відразу, як робити промоакції або інші активності, знаходяться в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйся, посилання під цим відео. Переходимо далі. Це Launchpad. В загальному розповім, як працює Launchpad. Дається можливість купити монети по запланованій ціні, наприклад, 10 центів. Після того, як вам попався цей виграшний квиток, ви викупили токени, після цього відбувається лістинг, і ціна, наприклад, монети не 10 центів, а на лістингу вже 1 долар, тому що ринок активний і інші учасники просто скупають з ринку цю монету. Вона виростає і на цьому ви заробляєте. І, до прикладу, у вас був один виграшний квиток, ви заробили із вкладених 15 доларів 10 іксів 150 доларів. Ось така механіка лаунчпада, а ми переходимо далі.
Нашумівший і дуже активний зараз це Puzzle Hunt. Вам також потрібно робити абсолютно елементарні умови. Це там зробити депозит 100 доларів, запросити друга, зробити оборот з монетою на 100 доларів і таке інше. Також ви цими пазлами можете обмінюватися. Ваша задача скласти повну картинку, за це вам випадає нагорода. Ви можете пазлами обмінюватися, можете обмінюватися в мене в телеграмі, люди обмінюються в коментарях цими пазлами і допомагають один одному краще заробляти і дати, наприклад, ту частинку, яка комусь випала двічі, а комусь не випала. Активності і для людей, яких є трохи більше коштів, і вони можуть дозволити собі ці кошти заморозити. Тобто це launch pool. Ви абсолютно безризиково можете заробляти наразі 80% річних, абсолютно без ризиків в USDT, просто поклавши свої гроші у лаунчпул. Наразі також виходить дуже багато активних лаунчпулів. Ви геть на один аккаунт можете класти в три різних лаунчпули. Це ось із останніх і Morpho, і Trust, і Major. Тобто дуже-дуже багато активностей, дуже багато роботи, як ви бачите, дуже заряджений із-за того, що ви з одного Bybit можете заробляти, заробляти і заробляти. Це всього лише навсього з Bybit. А в мене в телеграм-каналі я пишу про всі біржові акції, де можна розкручувати свій деп і заробляти стабільні постійні кошти, поки це ринок дає. Повернемося до лаунчпулу. Ви кладете 2000 доларів і в середньому це виходить 1-1,5% за тиждень. Наприклад, якщо лаунчпул проходить тиждень, вам тиждень падають токени, які ви потім продаєте на лістингу і цим заробляєте кошти. Тобто вам з 2000 доларів впало там 30 токенів і ціна токена 1 долар. Тобто вам впало 30 доларів. Це 1,5% на ваші вкладені кошти. Який банк вам скільки дасть? Ніякий. Поки ринок дозволяє, ми користуємося цією можливістю. Ви можете сказати, що це небагато, але це постійний, безризиковий заробіток на ваш USDT. Тобто у вас немає коливань в ціні, якщо у вас просто лежать кошти, можна їх туди закинути. Плюс до того, ми переходимо в наступну активність, це BuyVotes. BuyVotes – це коли вам за те, що ви отримуєте просто на біржі Bybit свій USDT, а це вигідно біржі, тому що це ліквідність, вона показує цю статистику. Таким чином, у вас, якщо просто тезер лежить на Bybit, вам нараховуються голоси. Потім за ці голоси, максимум 10 тисяч голосів на один аккаунт, ви можете проголосувати за проект. Із останніх там проект Chill Guy і NeuroCto. На прикладі NeuroCto. Мені впало 10 тисяч голосів, я проголосував за проект, він потім вийшов на біржу Bybit, і мені за те, що я підтримав проект, дали на 10 доларів у цьому проекті токенів. На 10 доларів. Просто за те, що в мене лежав мій USDT. Тепер лайфхак, про який мало хто говорить. Реально. Ви можете І брати участь в лаунчпулі, і брати участь в BuyVoice. Ви поклали на тиждень свої 2000 доларів у лаунчпул. Вам накапало 30 доларів зверху, просто за лаунчпул. І відрізок цього тижня іще вийшов BuyVoice, вам автоматично насчиталися голоси із-за того, що ви ж тримаєте USDT в лаунчпулі, ви проголосували за проект і вам ще зверху упало 10 тисяч доларів. Таким чином ви ефективно використовуєте свої кошти і заробляєте ще більше. Як завжди, про ці активності я пишу в себе в телеграм-каналі і відразу даю гайди, що актуально робить, що можна ефективно робити і як саме це робити. Тому підписуйся. І перейдемо до того, що ви всі так чекали. Що ж це за така затемка? Де ж це можна сколотити із пару сотнів 30 тисяч доларів? Це IDO. Це окрема вкладинка в Bybit, яка називається Web3. Це Web3 гаманець, там де приходять IDO. Що таке IDO? Ви так само виконуєте. Проект приходить до Bybit і він хоче заліститися. Те, щоб заліститися на цьому проекті, і для того, щоб про цей проект більше людей дізналося, він дає Bybit свої токени, виділяє, наприклад, там пул 200 тисяч доларів, може й більше, і видає це Bybit на рекламу. Що робить Bybit? Він робить IDO, де так само є умови, наприклад, утримання депозиту на біржі. Це там може бути і 1000 доларів, і 100, вам за це нараховуються бали. Далі, торгівля, ви торгуєте там 10 тисяч доларів об'єм, 5 тисяч доларів, є різні рівні, за це ви отримуєте різні бали і, так би мовити, ви отримуєте квитки, які потім так само можуть бути виграшними. Аналогію можна провести до лаунчпаду. Ви можете ложити кошти в пул ліквідності, ви можете запрошувати друзів і цим самим збільшувати свої квитки, і тим самим збільшувати свої шанси на перемогу. В IDO дуже гарна статистика і проекти показують доволі сильний результат. Це може бути як і пару іксів, так і десятки, так і сотні іксів. Один із проєктів з алокацією всього в 200 доларів, тобто ти на 200 доларів міг купити монет, вона принесла користувачам по 30 тисяч доларів, тобто зробила від 100 до 150 іксів. Ці результати бувають не часто, але вони бувають. І, в принципі, на IDO у вас немає можливості ректанутися, тобто ви не загубите свої кошти, тому що Bybit IDO захищена рефандом коштів. Тобто, якщо проект 2 тижні після того, як вийшов, торгується нижче тої точки, нижче тої ціни, що ви купляли, наприклад, 1 долар, а він торгується по 0,9, тоді вам вертають ваші кошти, ще й лишають токени. Тобто ви в будь-якому випадку, якщо приймаєте участь в IDO, ви заробляєте. І дуже багато гарних проєктів, які виходили на десятки іксів, а інколи прострілюють на сотні. Як у нас починається бичий цикл, у нас заливається ринок ліквідністю, у нас появляється більше коштів, значить проекти будуть виділяти більше коштів і будуть гарні проекти виходити, які будуть давати ікси, і ми з вами будемо заробляти. Заробити 1000 доларів в крипті зараз Це не тяжко, враховуючи те, що наразі починається бичка і буде активностей ще більше, і ринок буде заливатися коштами. Тобто проекти будуть роздавати кошти, а ми з вами будемо їх заробляти. Але я розумію, що самому це просто вивести неможливо. Неможливо відслідити всі промакції на всіх біржах, всі активності, всі IDO, лаунчпади, лаунчпули. Тому для цього є рішення. Мій телеграм-канал. Посилання лишаю під цим відео. Там зібрана вся інформація і чітко, лаконічно подається той час, коли виходять промоакції, з моєю думкою, з тим, скільки там можна заробити, лаунчпули, IDO і взагалі я там пишу свої думки по ринку, всі актуальні методи заробітку на криптовалютному ринку. Тому приєднуйся, тим паче він абсолютно безкоштовний. Тому дякую тобі за перегляд. Не забувай поставити вподобайку на це відео і підписатися на цей YouTube канал, тому що детальнішого розбіру усіх активностей на біржі Bybit взагалі немає на YouTube. Це унікальне відео, де ми затронули усі активності, як на них можна заробити, взагалі, як вони працюють, яка в них механіка і таке інше. Тому впевнений, що тобі це було корисно. І в загальному пишіть свої думки з приводу цього відео. Плюс до того можете накидати питання, які вас цікавлять. Можливо, в відповідь на них я зніму наступне відео. Та й взагалі, ставте коментар, це допомагає моєму YouTube каналу розвиватися. А з вами був CryptoVibe. Побачимось в наступному відео.